Незалежно від національності та віросповідання у Тернополі молодь об'єдналася заради доброго діла. Спільними зусиллями робили місто чистішим. Цього разу прибирали єврейський цвинтар.
У кого вихідний, а в кого нелегка праця. Молодь із України, Європи і навіть південних країн вшанувала пам'ять іудеїв. Продовжуючи робити Тернопіль чистим, волонтери прибрали єврейське кладовище. Іноземці розповідають, у їхніх країнах про це більше дбають відповідні структури.
Є різне місця, але є також організації єврейські, що прибирають ці цвинтари. Ну, але не усі. Дуже приємно разом працювати, але це є складно, тому що не маємо приладів, щоб прибирати це місце. Ну, своїми руками це робимо.
Я вирішив прийти сюди та допомогти, тому що, хоч я і мусульманин, хочу допомагати в гуманітарній роботі суспільства. Нема різниці, мусульманин ти, атеїст, єврей чи християнин. Треба дбати про країну, в якій ти зараз живеш. В моїй країні влада більше займається цим, але я радий, що сюди прийшли різні люди і роблять щось разом.
Для мене це перш за все цікаво. Я хочу зробити щось для свого міста, щоб зробити його кращим. І для мене це насправді після того, коли ти зробиш щось добре, це насправді ти відчуваєш себе краще. Фізично не важко, спільну мову також знаходжу, тому що всі ці люди, які приходять, вони вже прийшли з цією метою такою самою, як в мене, і тому, звичайно, це нас об'єднує.
Волонтери зачищали надгробні плити, збирали сміття, зрізали траву. Матеріали їм закупили громадські активісти. Але щоби повністю привести цвинтар до ладу, треба більше часу та більше робочої сили.
Найкраще покосити. Якби люди взяли гроші разом, або хтось волонтерсько покосив траву між тими гробами. Тут не треба багато грошей, тут треба просто взяти особливе таке ножице до дерева, маленькі деревка між гробами просто вичąć, вирізати. Якби було 20 людей, якби була коса, проста коса як з пола, не треба косярки. Якби було більше щотек, ну то 3 дні, 4.
Волонтери закликають всіх охочих допомагати їм у прибиранні міста як матеріально, так і фізично. Надіються і на допомогу влади. Просять хоча б ставити більше сміттєвих урн в різних куточках Тернополя.